Товариство, моє вітання. З вами Юра, ви на каналі Юра Ловить. Сьогодні така буде у мене вечірня риболовля, така пішохідна, трудова. Хочу походити, продивитися нове для себе місце. Нещодавно попав на нього так чисто випадково по Google картам. Сьогодні вже так хочу основательно взяти з собою спінінг, декілька цікавих приманок і попробувати прогуляти, пошукати рибку. Так, декілька слів про снасті перед початком риболовлі. Це Major Craft CEANA в тесті 4.15. На ній Daiwa Fuego 2500. Шнур 0,6 по Японії, теж Major Craft, 8-жильний. Я віддав свій спінінговий комплект. Технічне обслуговування, катушечка пішла Daiwa Ninja 4000, тому так захотілося сьогодні вже по лайту походити, покидати невеличкі блешні. Зараз покажу вам свою коробочку. Невеличкий такий вибір взяв з собою, буквально, щоб в карманчик все влазило. І ізюминка сьогоднішньої риболовлі, це ось, як ви вже могли побачити, релакс копито. От зайшов в магазин. Знаєте, як ото дитина мала, так захотілося їх купити. З дитинства, мабуть, не тримав в руках. Тому взяв ось такі два кольори. Один і ось другий. Буду їх катати. Окрім того, є вже такі побільше. Там є, не знаю, чи буду їх цепляти силікон взагалі. Релакс 100% буду підцеплювати. Ну і паралельно будемо обловлювати на тейлспінери, невеличкі оберталки, невеличкі коливалки. Сьогодні піде діло все. І така тактика в мене розвідувальна, не стояти на місці, просто походити, подивитися, що це за водойма, зрозуміти для себе, бо так відразу і не скажеш. Це таке схоже на чи то озеро, чи то це якесь русло якоїсь старої річки, в якому зараз нема течії. Відповідно, по Google картам те, що я бачив, іде таке озерце, потім воно пересихає, за ним метрів за 200 схоже озерце, десь заросше, десь не заросше. І от там на наступному, там стільки рибаків багато, стільки машин стоїть, тут рибаків немає. Тому досить цікава ситуація. Тому варто буде походити і подивитися, що тут взагалі відбувається, чи є риба, чи нема. Ось і, в принципі, вся тактика. Ходи, кидай та відпочивай. Що ще вечором після роботи потрібно, правильно?
Опа, є перша рибка. Хто це? Хе-хе. Опа, окунчик. Ну, начало покладене, з чим я вас і вітаю. Цей красень пливе додому. Опа, погнав. Ну, а спрацював такий от флексик, 7-грамовий, здається. Ні, 5,7. 5,7 флексик. Ось прямо під цими зарослями. Опа! Ще один окунь. <laughs> Ну, бачите, я його знайшов. Прям на падінні клюнув, я один оберт катушкою зробив. Ні! <laughs> Жерешок, дивіться. Ну, бачите, це признак того, що це тут чиста вода. Тихо, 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 ти сільотка зла. Злюча сільотка. Ух, <laughs> таке мале, але тримаю в руці його, ви бачите? Отакий от жерех. І мої глядачі спостерігають, що це я на їхній водоймі роблю. Ну, ось тут рибка є. Відповідно, <clears throat> мене зачасту питають, особливо під минулою риболовлею, де я тут поруч ловив. Я говорив, що аби поставити менші, дрібніші приманки, там менші оберталки, менші колебалки, то окуня можна надушити, ну, можна наловити. І я сказав, що я не дуже люблю таку риболовлю, ловити дрібними приманками. В мене запитують, чому? Ну, от по тій простій причині, що краще я отримую за риболовлю там одне клювання, але потенційно ловивши більшими приманками, потенційно клювання може бути більше. Не дуже цікаво, то, знаєте, знайшов окуня, то дергаєш його такого 150-грамового. Тому я це зараз вимотую і, мабуть, буду драпати звідси, бо окуня, там, дрібного жереха ловить, травмувати його даремно не хочу. Десь щука має бути. У мене чуйка, от у мене таке о, був ударчик. Все-таки жерешок, мабуть.
А ми ловили, я забрав. Тоже
Ну, що там? Гарний окунь, да? А, ні, просто з травою. Ну, будь ласка. Я не знаю вже скільки, ну, десь більше десятка вже їх випустив. Гарний, питань нема, але я цю рибу не люблю ловити. Так що хай пливе. Опа. Що там? Ще один окунь. Ну, це з тої точки окунів валю. Аж не цікаво, буду кудись переходити. А, ні, щукоїд. Ще сама така на живця схожа. Пливи. Малявка. Опа, дивіться. <laughs> Вискочив дурбецик. Тихо, тихо, тихо. Пливи, нема питань. Це годишні, бачите, тут на мілячку ганяють. Пливи. Блін, народ, оце я не зняв покльовку. Тільки камеру вимкнув, і то зараз камера може розрядитись. На першому же падінні. Клюнула така гарна. Тихо, тихо, тихо. Як вона свічою вискочила. Ай-яй-яй. Виходь, виходь. Тихо, тихо, тихо. Тут же ж грязі стільки, що. Що. Дрін-ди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 н. Вимазав. Вимазав щучку в грязі. Ну ось, бачите, на мілячку все-таки добився. Така кілушечка гарна. Блін, ну класно клюнула, камера в мене просто вже розряджалася, <laughs> то я її вимкнув. Получається, я кинув траву, і вона з трави така, знаєте, фух, вискочила свічою і взяла. Я думав, це просто її злякав, але вона догнала цю оберталочку. Ось вона. Чікс. Все, відпускаю рибку і продовжую ловити. Можливо, зараз вечірній вихід. Стільки багнюки, що ой-ой-ой.
Так. Ну, коротше, отуди я кинув.
В траву. І вона на першому же падінні, на першій же підводці клюнула. Я думав, що так траву зацепив, вона як дала свічу вгору. Покльовка класна, звісно. Недаремно тут борсався я в грязі. Ну, це класне місце. Тут би попером було б чудово. Бо тут мілко. Мальок виходить грітись сюди, тут затишно. Цілком прикольно. І взялась така оберталочка, зараз покажу. Мастер. Ось. Огружена 3 грамами. Така звичайне срібло. В принципі, на голодного хижака цього більш-менш достатньо. Якщо він активний, то ролі особливо колір не грає. О, що там було? Що? Це кайф, звісно, ловить, як клює така більш-менш риба таким вудлищем. Воно, блін, ну просто струмом, знаєте, ото пробиває все тіло. З рук до п'яток. Трошки туди можна кинути. Звісно, в таких сурових умовах виужувати агресивно потрібно зачасту. Тягнути, викорчовувати рибину прямо з травою, то делікатні снасті не завжди гарно. Ну, я повторюсь, що свою снастюху я основну залишив на технічне обслуговування. Що там окунчик, здається. Окунчики б'ють, задовбали. Причому, що ладно, клювали такі за ладоньку, а то взагалі такі, ну блін, не прикольні. Я навіть оце через що я камеру вимикаю, що я потенційно розумію, що зараз буде окунь клювати, я й не знімаю. Так. Зачіп, да? Ну, клас. Це ж класика. Спіймати, знайти на що клює щука і обірвати його через закид 2. 0,6 шнур, блін. О, наче є. Блін, я не знаю, чи є сенс так кидати. Ну, кидати є сенс, але чи витягну, навіть якщо рибина клюне. Мабуть, все-таки ні. Опа, будь ласка. Будь ласка. Як її витягнути? І гарна щука.
Ух. Так, отак і тяну. Ух! Ха-ха! Іди сюди. Іди до папи. Дивіться, як паличка відпрацьовує. Ну, трошки тут застряла. Треба брати тут за шнур. Або заходити в воду. Чикс. Все, далі шнуром працюємо. Як лебедочкою. Ох, 0,6 шнурик. Куди я попав, господі? Така вже трішки більше десь. Півторачка. Зараз, може, на ваги її візьму. Фотосесія і на ваги. Отак от. Не брав я вагів, значить, ну, будемо користуватись моїм глазоміром. Ну, десь півторашка, да, може навіть кіло 600. Гарна, приємна така покльовка була. І адреналін оцей <laughs> витягувати по траві, ну просто, я не знаю. Ну, в цілому клас. Все, випускаю рибу, продовжую. Ну, все-таки це вечірній вихід. Вечірній вихід, друзі. Ну, покльовку цієї я хоча б засняв. Вже, очевидно, сюжет вийде. І це досить непогано на сьогоднішній день для мене. Так, а тільки місць нема на цьому з берега. Треба було човника брати. Бо щуку ходив відпускати аж отуди. І то так не знаю, чи випливе вона з цих хащ, чи ні. Ну, хтось заходив, бачите, хоч трохи зайти, це вже набагато краще. Або почекайте, що ж я. Яка колибалка? До чого це все відео було? Треба ж спробувати смак дитинства. Мені кажете. Ну, оберталки такі, в принципі, це є теж з дитинства. Але оце в мене особливо асоціюється, ці перші щуки, перші трофеї. Оце саме з такими силіконовими приманками. Копито релакс. 3 дюйма. Зараз отак от спробуємо рівномірочкою трошки його провести. Отак. Чук-чук-чук.
Трошки швидко веду, але вибору немає, бо буде багато зачіпів. Десь ось туди. Під кущ. Ну так, знаєте, хочеться. Я вже, в принципі, відловився, вже оцю оскому риболовну рибацьку збив, вже, в принципі, я задоволений. Але от зараз хочеться спіймати на цю приманку, блін, ну наче це в малої дитини, знаєте. Ну хочу, просто хочу і все. Спіймати на релакс. А ну, Нептун, за всі мої страждання. Будь ласочка. Так, будь ласка, хотів на. <laughs> І в траву. Ого, так там гарно, чуєте? Ого! Да ні, це я не витягну. Дивіться, там такий крокодил сидить. А ні, пішла, пішла. Ну давай, <laughs> я хочу тебе, будь ласочка. О-хо-хо-хо. Клас. Народ. Та ти що? Така десь. Трішки менша. Так, знову лебідочка. Ну це як перша. Дивіться. Та ти що, вообще в шахту. Ха-ха-ха. Дивіться. Прям в шахту того релакса схавала. Ну це кілушечка така десь, кіло 200, кіло 300. Треба беру інструмент, зараз буду. Десь тут у мене вже сьогодні працював я ним. Блін. Ну цю може прийдеться і забрати, бо вон уже жабри поранені. Хоча, ну, говорять толкові рибаки, що в принципі осінню щука може вижити. О, акуратненько. Красуня. Клас. Бачите, ось і заміна спрацювала. Стояв, я полоскав, полоскав оберталку, не хотіла. А от релаксик, он, хвіст. Ну все як полагається, да? Кайф. Я так узяв їх поштучно. Просто захотілося відчути якогось цього кайфа. <laughs> І супер вгадав просто. Так, ну я думаю, що в принципі тут я покидав, напобовтався. В принципі, треба, мабуть, переходити, пройти ще далі трішки. Вже сонечко сідає так.
Напишіть, до речі, в коментарі ви, чи забираєте рибу, чи відпускаєте всю, чи берете щось. Я вважаю, що, от, в принципі, коли от вона клює, то я не бачу сенсу її то трамбувати, да? Набирати, забирати додому. От, ну, взяв, там буде кожному по два, по три шматочки підсмажити. Більше мені не треба, я не голодаюча людина. Тому от принагідно закликаю всіх відпускати рибу, хай розмножується. Ось ця, до речі, взяла хоч... О, відбили хвоста. Ну, я відчув якийсь тичок. Блін. <laughs> По одному екземпляру у мене є трішки синіший. Зараз поставимо синішого. Ну, вон ганяє щукоїд. Так от, ця, попри те, що менша, взяла під цим берегом і відразу в траву завела. І це не дуже айс було. Да, піддала мені адреналіну, хвилювань і таких емоцій, але добре, що дістав її, бо би була більша суперниця, то я б навряд не зміг дістати. На 0,6 шнурі в такому болоті це, звісно, треба бути генієм ловити. Так, потенційно чисте місце. Релакс попрацював, тиша. А ну зараз поцепимо назад залізо. Бо мені здається, риба має бути. Ось туди десь чікс. Ах, тичок був. Опа, догнала. <laughs> Іди сюди. Ох, пішла. Ну нічого. Гарна щучка. Ну така, я не знаю. Ну менша, ніж ці, що я діставав. Менша однозначно. З першого разу не ляпнула, з другого догнала. Ну оця тільки остання на релакса жадно клюнула. Всі решта так, за краюшок губи клювали. Ну і в принципі треба міняти місце. Побовтався все. Я думаю, бо й часу мало, хочеться все обходити ще, але всю водойму 100% не обійду.
Ех, попала. Опа, єсть. Будь ласка. Перший раз не попала. Ух, в травичку. О, це, здається, найбільше за сьогодні. Ні. Ні, не найбільше. Та ти що, що ти твориш? Що ж ти твориш? Хе-хе. Стандартна ця, кіло 200. Виводок у них такий. Да. Перший раз вона промазала, а другий раз догнала вже. Я сповільнив оборот і хотів вам тільки-тільки сказати, що промазала, але ж не промазала. Клас, кайфи. Просто кайфи. Оце тільки проблема тут викидати. Це треба брати дрючок, у мене там десь лежить. Її отак запускати, спускати торпедкою, тоді її розчищати. І, коротше, на мене на це йде стільки часу, що не просто кинув да і пішов, бо вона хрін там попливе. Треба це все розчищати, блін, а часу немає. Я таке відчуття, що довше часу трачу на її випускання, ніж на ловлю. Ну, я не жаліюсь. Хай клює, хай хоч так. Отак от. Не підійде же ж ближче, розумієте? Вон вона вон стоїть. Ось. А ні, тут більш-менш ще глибоко. Ну, вже звідти вийде. Такі діла, коротше. Час трачу ні на що. Так, ну продовжуємо. Тут уже, так щоб ви розуміли, такий флюр покусаний, покоцаний. Що ой-ой-ой. Так. Ще контрольних пару закидів на цій точці і перейду ще далі. Поки геть не потемніє, тим паче щука клює. Друзі, буду вже закруглятись, темніє. В принципі, класна рибалочка, така ненапряжна, знаєте, походив, відпочив, перезагрузився ментально, ще рибки наловив, натягав. Просто клас. Тепер хочеться, знаєте, на цю водойму приїхати ще з човна, не знаю, варто чи ні, нема таких гарних підходів. Тому от напишіть коментарі, чи варто приїжджати. Якщо напишете, то, звісно, приїду, забреду, залізу і потягаю тих щук вже з човна. Ну а наразі дякую, що були зі мною. Підписуйтесь обов'язково, якщо ви цього ще не зробили. До зустрічі в наступних риболовлях.